Вітаю, малята! Сьогодні ми з вами продовжуємо вчити звуки і букви. Ви вже знаєте, букву ми можемо прочитати і написати, але звук ми вимовляємо або чуємо. Зараз я скажу звук, який ми будемо вивчати, а ви послухайте уважно і повторіть. Ю. Повторіть ще раз. Ю. Звук Ю на письмі ми позначаємо буквою Ю. Буква ця усім відома. Перед Я вона стоїть. В ній дві палочки і коло. Здогадаєтесь умить. Є ця буква в слові Юля і в словах сміюсь, стою. Ой, яка ж вона красуня, ця чудова буква Ю. Буква Ю у різних словах може стояти на початку слова, всередині та наприкінці. Але в залежності від цього може змінюватися її звук. Наприклад, пропоную розглянути слово юрта. Буква Ю стоїть на початку слова і позначає два звуки Й, У. Дітки, запам'ятайте, якщо буква Ю стоїть на початку слова, вона завжди позначає два звуки Й, У. В слові ключ буква Ю стоїть всередині слова після приголосного Л. Тому в цьому слові Ю позначає лише один звук У та пом'якшує приголосний Л. В слові «дякую» буква Ю стоїть наприкінці слова і позначає два звуки Й, У. А зараз я прочитаю склади із буквою Ю, а ви повторіть разом зі мною. Юм, мю, юл, лю, юн, ню. Дітки, ми ще обов'язково будемо вивчати інші звуки. Ну а поки що пишіть букву Ю, промовляйте звук Ю та називайте слова із буквою Ю. А я не прощаюся з вами, а як завжди кажу вам до зустрічі!